Хочу подякувати всім, хто взяв в руки зброю три роки тому і не здриснув з Києва. Я хочу подякувати і вшанувати пам'ять тих, хто загинув, і вклонити голову перед їх матерями, батьками, вклонити голову перед їхніми дружинами, які втратили чоловіків, вклонити голову перед осиротившими дітьми. Замовчіть. І я впевнений в тому, що ми маємо виграти цю війну. Виграти завдяки партнерству наших друзів по всьому світові і в Європі, зокрема. Я хочу сказати, що ми ризикували втратити державу, але ми обрали спротив, обрали гідність.